Я, Сергій Возний, хочу звернутися із заявою до голови С Б У та голови Національної поліції України. Вчора, вісімнадцятого числа, я помітив, що на моїй машині на передньому лівому колесі були відкручені повністю гайки. Я визвав слідчо-оперативну групу. Даний факт погрози моєму життю я зафіксував. Пов'язую цей факт з моєю активною громадською діяльністю щодо переходів храмів Московського патріархату до Православної церкви України. Також я вважаю, що дану операцію могли провести люди виключно з загальновійськовою спеціальною підготовкою або з підготовкою спецслужб. Тому прошу особистого втручання в дану ситуацію, поставити дане питання моє на контроль. Це питання повністю зафіксовано е, слідчо-оперативною групою. Буду чекати на відповідні слідчі висновки. Все буде Україна. Повністю отжаті в передньому колесі, лівому Range Rover, навіть секретка, отжаті всі гайки.